Вчені стверджують, остання зима змінила кліматичний тренд. У Аравійській пустелі дощів чекають лише взимку і не більше як два-три рази за сезон. Та й дощем це не назвеш, помрячить трішки. Схожа картина і у Західній Азії. Проте це у минулому. Цієї зими після низки штормів рівень води у Мертвому морі піднявся на десять сантиметрів. Це вперше за останнє десятиліття. На півночі Саудівської Аравії, Ірану та в Іраку також ішли рясні дощі, а в горах випав сніг. Вода зійшла по каньйонах у селища і підтопила їх. Деякі бедуїни вперше у своєму житті ходили по коліна у воді. Для нашого карпатського регіону такі сюрпризи давно перестали бути несподіванками. Проте щоразу примхи природи не обходяться без втрат майна та руйнувань житла, адже подекуди у підтоплених будівлях понад пів метра води.
В хаті на першому поверсі до сімдесяти сантиметрів води. Тобто все, що було, раніше ми брали мебель, піднімали, машини виганяли, тепер ми цього не очікували, до цього не готувалися. І після ремонтів, після всього, як міська влада тут казала, нам відзвітувалася, що великі мільйони, і навіть наші бізнесмени скидувалися, щоб вулицю зробити, нас знову затопило.
Картопля, яблуки, закладування, бутилі з вином, один розбився. Що виніс, встиг винести, виніс. Те страшно, що вода прибула зненацька і вода прибула вночі. Добре, що я в три години проснувся і побачив таку невеселу картину.
Щойно оговталися від майже аномальних морозів та опадів, як учені попереджають, що до дві тисячі чотирнадцятого року сонячна активність буде максимальна для одинадцятирічного циклу. А фахівці НАСА не виключають, що через таку сонячну активність цього року слід чекати нових погодних аномалій.